Вітаю вас, панове журналісти. Слава Україні! Я хочу сьогодні вам довести певну інформацію про те, що майже рік в Україні діє експериментальний проект, який підготовлений Державною міграційною службою щодо можливості одночасного оформлення однією особою декількох документів на себе, а саме паспорта громадянина України в вигляді ID-картки та закордонного паспорта при одночасній подачі документів. Цією послугою вже скористалися за рік майже 300 тисяч українців, і вона дедалі набуває відповідно популярності, і зараз додались також нові послуги. А саме, при подачі документів батьком чи мамою він може собі оформити ID-картку, закордонний паспорт. Також додалась така от послуга, як оформлення закордонного паспорта дитині. Тобто при одночасній подачі особа може оформити собі нову ID-картку, закордонний паспорт і закордонний паспорт дитині до 14 років. Також є зараз можливість, якщо немає потреби в тому самому закордонному паспорті, батько чи мати при подачі документів може оформляти собі ID-картку і закордонний паспорт неповнолітній дитині. Єдине, що я хочу звернути увагу, що при подачі документів з 12 років діти повинні бути присутні. До 12 присутність дітей не обов'язкова, раніше навіть не потрібна. Хотів би зорієнтувати про те, що, наприклад, за минулий рік ми надали 196 тисяч послуг, оформили майже 116 тисяч закордонних паспортів і 61 тисячу паспортів в вигляді ID-картки. Хочу зауважити, що при наданні адміністративних послуг справляється адміністративний збір. Відповідно, 75% від адміністративного збору перераховується на кошти місцевих бюджетів, і Державна міграційна служба на кошти місцевих бюджетів Вінниччини було перераховано майже 73 мільйона гривень. В цьому році ми спостерігаємо дещо зменшення активності наших громадян. Відповідно, за 4 місяці ми надали послуг 61 тисяча закордонних паспортів і 31 тисяча паспортів у вигляді ID-картки. Я хотів би зорієнтувати про те, що багато громадян України станом на сьогодні знаходяться за кордоном. В основному це жінки і неповнолітні діти. Державна міграційна служба розширила також спектр послуг, і зараз в 10 містах європейських міст відповідно є підрозділи паспортного сервісу, які входять до складу Державної міграційної служби, де громадяни можуть скористатися аналогічними послугами, які я перераховував, Тому що в багатьох діточок, так як дітям до 16 років паспорти видаються на 4 роки, дія паспортів закінчилась. Значить, це Федеративна Республіка Німеччина, Берлін, Кьольн, в Іспанії Валенсія, в Чеській Республіці Прага місто, в Словацькій Республіці місто Братислава, в Республіці Польща Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, в Туреччині в Стамбулі. Тобто громадяни, які на даний час виїхали за межі України, знаходяться за кордоном, мають можливість здійснити в разі втрати або в разі закінчення терміну дії відповідно свого паспортного документа як ID-картку, так і закордонний паспорт. Я хотів би черговий раз довести інформацію про те, що вартість паспортів, паспорт громадянина України у вигляді ID-картки нетерміновий вартує 450 гривень, терміновий 820 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон нетерміновий 856 гривень, терміновий 1496. У нас зараз на території Вінниччини практично у всіх бувших районних центрах і в нині діючих районних центрах працюють територіальні підрозділи Управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, всього їх 28 станом на сьогодні. І також, що дає певні позитивні наслідки, ЦНАПи мають можливість надавати відповідні послуги, і вже 15 ЦНАПів ці послуги надають в Вінниці, в трьох місцях: Козятин, Могилів-Подільський, Хмільник, Немирів. Навіть в певних територіальних громадах вже ці послуги надаються, в таких як Якушинці, Агрономічне, Джулинка. І даний спектр послуг, відповідно, надається вже і органами місцевого самоврядування. Ну, їхня безпосередня задача – прийом та видача. Інше опрацювання матеріалів і, відповідно, направлення в друк – це є обов'язком винятково Державної міграційної служби. Також у нас на Вінниччині працює в місті Вінниця паспортний сервіс, який надає аналогічні послуги. Він знаходиться на проспекті Коцюбинського, 4.